Я всіх вітаю з Нюрнберга. Приїхав дивитися ось такий Passat двадцятого року. Машина тільки вийшла, за нею багато вже клієнтів, і це не дивно, тому що тут ціна нормальна. Це той мотор, який потрібно, сто десять кіловат. Поки що обійшов навколо машину і настроїв трансляцію, то поки що бачу одну тільки вм'ятину он на йому. Зараз покажу. Ось. Отака вм'ятина. Думаю, не критично. А так, ніби весь рівний. Дощ — не найкраща погода для огляду. Паркувальні вм'ятини в таку погоду зовсім не видно, вони скриті всі. Хотів перенести йому огляд на понеділок. Каже, ні, хочеш за годину приїжджай, тоді купите. А так не купите. Гарантувати, що немає паркувальних вм'ятин в таку погоду я точно не можу, тому що їх треба дивитися вздовж з певного кута, а під водою навіть граду не видно завжди. Ну, але як можна, так подивлюсь, наскільки можливо. Так і так не дають кудись поїхати на машині. Варіантів таких немає. Да, от. Можуть бути мінімальні вм'ятини від граду, їх не побачиш. Він брудний причому ще. Добре. Давайте будемо по недоліках далі. Те, що бачу. Ось, знайшов одну вм'ятину з подряпиною ззаді.
Напевно, не буду витрачати час, візьму зразу товщиномір, обійду. І заодно, так, це одна вм'ятина. Ідемо далі. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят п'ять. Брудний. сто сорок один. Ну, всюди поки нормально. Був би чистий, то я би і так сказав, перефарбовувався він чи ні. А коли все в воді, важко сказати. двісті двадцять тут показує, ні. Чекай, це недобре притулив. <laughs> Нема двісті двадцять. Нижче притулив товщиномір, ніж потрібно. І того залишилось ще кришку. Нічого не перефарбовано. Нічого не перефарбовано. Все в оригіналі. Будемо дивитися всередині машинку. Так, де я ключ подів? Ось такий ключ. По ключу видно, що машина не зношена. Так, тут ліктем хтось впирався, так буває часто. В жодній моделі не буває інакше, коли у водія привичка впиратися ліктем. Тут прекрасно все. Дзеркала електричні з підігрівом, складні. Є, як бачите, всі асистенти. Рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, все, кнопочки не витерті. Гарно все дивиться дуже. Так. Спробуємо, як він заводиться, чи заводиться взагалі. Замовник огляду казав, можливо, з мотором щось.
Ага. Та-та-та-та-та, мотор. Цікаво, сто десять кіловат. Накритий мотор. Цікаво. От що він. Така ціна. Бо накритий мотор. Зараз відкриємо. До речі, це не знаю. Так, щоб сказати, що це ляскіт, ні. Це не застуканий мотор. Ні, нічого не стукає. Але завівся, такий був звук нехороший. Цікавий звук. <laughs> Металічного звуку не чути, тільки такий, як то вихлоп. Такий звук, як з вихлопної труби. Так, мастила немає. нуль ве двадцять мастило у нас на сто сімдесят тисяч замінене. А зараз скільки тисяч? Піду подивлюсь. Робота тихішає, до речі, з прогрівом. Щось там нескладне, але незнайомий звук, хочу сказати. Так. Рульове не гуде. Коробка не клює. Камера працює. От коли, коли підгазовую, та-та-та, щось є. Щось там є. Не буду я мучити мотор, але щось там є.
Ще раз трошки газую, слухайте. Такий незвонкий звук. Виключаю, не буду газувати сильно, тому що а вдруг там так вкладиші, то може і, за, і заклинити. Все може бути. Ну, хоча мастило, йо-моє, мастило нічого не горить. Якби був мотор застуканий, у нас би було б мастило в нормі. Щось непонятне. Можливо, це маховик даже. <laughs> Хто його знає. Не можу сказати точно. Напишіть <laughs> в коментарях, що це таке. Не знаю. Не, незнайомий звук, реально незнайомий. сто вісімдесят тисяч, сто сімдесят шість заміни були, зараз сто вісімдесят, як бачите. Тому все мастило, всі свіжі. Щоб йому застукати. Ну, це якби не похоже на застуканий. Але й звук є. Так, далі покажу далі поки що. Кнопочки шкода немає. Стеля чиста. Так, тут запаски не повинно бути. Насоса немає. Тут фарба якась ляпнуто. І отут покапано. Подряпаного немає нічого. На вході теж ця планочка не подряпана. Ззаді є у нас так. Є розетка також. Обігрів, розетка, все є назад. двісті двадцять вольт розетка. Ну, і тут от поріг, да? Ще раз показую. Ага, на порозі нема удара.
На дверці є. На дверці є вм'ятина, та, що я спочатку показував. Так, резина у нас літня. Континенталь, резина двісті п'ятнадцять шістдесят ер шістнадцять. Гальмівні диски без вироботки майже. Тут трошки більше вироботка, може нуль цілих п'ять десятих міліметра, може менше. Так, отут ще є подряпинка така, раз, два, три. Мінімалка така зовсім, зовсім мізер. Да, ну, я, чесно кажучи, не зустрічав ще з поганими моторами цей мотор. Але він е, по запчастинах це, напевно, найдешевший мотор, бо вони нікому не треба, вони не, не накриваються взагалі. Не знаю, чи це, чи це внизу стук, чи це, можливо, маховик дає такий звук. Бо коли мотор застуканий, то ляскіт такий йде, а тут немає того характерного ляскоту. Нема металічного е, такого звуку, як ну, коли притискаєш, трошки з'являється. Не буду гадати, моторист розбереться, так сказати не можу, в чому справа. Ха. Зараз так не видно. Оббитий капот трошки. Є он оббитості. Ось отут є. Фари не попіскоструєні. Ну, такі крапочки від камінчиків теж є. Тут теж трошки. Так, скло без сколів. Да, номер кузова. Ні, сколів ніде немає.
Ну, ніби немає більше. Ага, от ще одна вм'ятина є. Нашов ще одну вм'ятину малесеньку. Ось. Ось. Ну там все рівно дверку красити. Та маленька вм'ятинка, ледве помітна. Кришка. О, ну, цю я показував вм'ятину. Все, більш не бачу нічого. Ну, от такий Passat. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і він не торгується. Ну, дивлячись, за скільки мотор зроблять. Напевно, буду закінчувати трансляцію, треба говорити е, з замовником огляду. Нехай вирішує, що робити. Буду закінчувати трансляцію. До побачення. До наступних відео.